Вітаю! Інколи, якщо ґрунти вологі і середні мінералізації вищі, це зазвичай чорноземи. Бачимо, в нас, здається, все сухо, але є стерня, яка заважає. До стерні ми не будемо дотики, це є окрема програма, щоб прилад був стабільним. Але бачите, ґрунт тут вологий. Поверхнево я тільки купнув там на 3 см, є волога. Відповідно, прилад може фантомити. Скидуємо на заводські налаштування прилада. І не потрібно бігти купувати нового прилада, а потрібно з ним розібратися, зрозуміло. Чуйки в нас середні, всі знають, там 23. Дискрим у нас увімкнутий. Давайте перейдемо до класики жанра, відлаштуємо баланс. Основна маса ходить на 15 кГц, але тут ця неприємність буде більше саме на 15, на 10 менше. На 5 ми ходити не будемо, там більше мінусів, ніж плюсів, окрім піщаних ґрунтів і крупних монет. Переходимо в баланс ґрунта, відлаштовуємо його. Здається, нічого особливого, 75, да? На 10 кГц. Увімкнувши режим всі метали, фон на ґрунт. Це нічого страшного, таке ще можна ходити, якщо ціль не глибока. Це динарій на 15, він його винюхає. Стерня – це інша історія. От. Але швидкі помахи і стабільні фантоми, навіть коли я приберу, це не дозволяють нам працювати. Зрозуміли. Перейдемо на класику 15 кГц. Знову на ній проведемо баланс при зміні частоти, не забувайте. Дуже високий зайшов, бачите, тим паче. Спробуємо його зменшити. Зайде сонце, він впаде. Прилад заміряє віддзеркалення ґрунту, мінералізацію, зрозуміли. Тому зараз такий високий. Тільки вліпило сонце, є проблема. Да? От. Пробуємо ходити. Дивіться, я вам покажу, бере монету на ура. Дивіться. На 22 динар. А що він і тут, і тут, і тут, і тут. Я це демонстрував в онлайні. Щоб стабілізувати прилада на важкому ґрунті, перше зосередьтеся на тому, щоб підняти швидкість. Якщо швидкість безпосередньо в нас не стабілізувала, то змініть техніку саме помаху. Не потрібно отак помахи робити. Зрозуміли? Там на швидку чесати. Я не кажу, там от воно все фонить. Зробіть помах плавний, повільний і короткий. Якщо це дає тут стабільність, а біля ґрунту за 3-4 см постійне побулькування, то тоді вже, якщо вам потрібно водити дуже близько і не можете там водити повільно, тоді вже збавляйте аж чутливість. Зрозуміли? Да, тоді глибина характеристики зменшиться. От, але ви будете мати стабільність не просто так, а ще й по стерні. Ну, не зовсім, правда, по стерні зараз є стабільність, на 19 більш-менш. Лемісний динарій на 18.
Ну, над стерньою не вцепе, а впритул в одну сторону забере. Динарій на 15 теж буде брати. Слабким сигналом, поганенько вже, але бере. На повільному помасі не пропустить. На швидкому помасі глибина падає, короткі сигнали збільшуються, нема протяжного. От, можна пропустити. Тому зрозуміло. Ось такі мої поради в загальному на тюрки на важкий ґрунт. Хто дивився онлайн-трансляцію, зрозуміло, що є для таких ґрунтів саме от прилади, які відпрацьовують краще, на рівень, на два, не обов'язково вони дорожчі. Ось і навіть іншого бренду два прилади, мені більше сподобався навіть той, що дешевший, зрозуміло. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я.